Всім привіт! Вгадайте, де ми з моїм другом, той, що виграв м'ячик? Правильно, ми в країні мрій. Сьогодні я покажу вам всякі уривки, які тут. Пок- Поки що ми п'ємо пепсі.
Привіт!
Дай якесь інтерв'ю.
Класно. Тут вообще класно. Приїжджайте.
Тут дуже прикольно. Дуже класно. Ми зараз.
Ставте лайки, підписуйтесь.
О, Саша навіть підписана. Е, Тут дуже класно, ми заказали пепсі. Чекаємо ще на піцу. І ми вам тут все-все покажемо. І в кінці він зробить сальто на батуті. Нам зараз мій друг скаже, як, що нам принесли.
Нам принесли піцу, яку ми ждали дві години.
Перший мінус. Ми її довго чекати. Але вкусно.
Але гаряча.
Да, гаряча дуже. Треба чекати, поки остигне. Зараз я вам попро... я попробую і скажу, на- яка вона на смак.
А вилка наша.
На смак добра, але дуже дорога. сто сімдесят з чим-то гривень.
Радуйся, що не двісті. То все за двісті.
А там були за двісті. Тут м- і ще потім будуть фоточки з однією класною людиною. Так, ну ми п'ємо пепсі, потім я вам покажу всі різні атракціони. Хочете ще таке, щоб ми десь їздили і показували вам?
Ми спершу ми будемо на інший день. Ми ще будемо на каток їздити.
Ми десь будемо ще їздити, будемо вам все знімати. А, по...
Обоюдно.
а поки що, е, чекайте другу уривку, а ми зараз доїмо і знімемо ще щось. А зараз ми з моїм другом йдемо все тут показувати.
Мені Діма сказав, що там туалет.
Коротше, тут є країна мрій, можна потанцювати. Є всякі столики. Тут є V R-атракціон. Там є, там є плойка і там запіс. А тут, а тут от зараз ми покажемо туалет. Тут перш ніж заходить, треба вдягати тапочки. Ти дівчачі вдягаєш, ти.
А де хлопець?
Отут. Вот, тут для бетменів, а ми бетмени.
Ні, я супермен.
Во, супермен.
То для кого?
Коротше.
Ладно, я тоді пішла, мені ж неудобно лити.
Так.
Ладно.
Тут є ще отакі от штучки, треба отак От його видно.
А на що тут треба робити? Де що?
Тут треба фішку вставити і тоді побити.
Та пішов він в сраку.
Тут є машинки і дуже багато людей. Є аерохокей. А зараз ми підемо покажемо.
Маленькі діти. Маленькі, маленькі.
А зараз ми з моїм другом.
А я ще й до банан.
Ні, ще не лужи.
На.
Зараз ми вам покажемо, де треба розуватися і де чіпляють отакий от браслет. У нас є ключик.
Ну, тоді відкривай.
І ми зараз його відкриємо. Іди сюди. Тут є такий магазин. Є таба лапа чорна.
Скільки та була?
<laughs> Купляй. Тут є ліфт. Тут такий у нас краєвид з вікна.
Куди ти вже пішов? Відкриєш мені чи ні?
Відкриємо.
Проход можна знайти.
У нас такий от є ключик, і ми зараз відкриємо. Клади свій банан. Потім я буду свою камеру ложити. А пішли зараз покажемо всякі батути і різні шарики. Зараз я йду. Та. Хоч що? Хоч. Я йду батути покажу. Тут є така штука, можна отака нажимати. Тут можна поскакати. Вон, Влад, роби сальто. Влад, Влад скакай, роби сальто. Нічого, давай. Зараз він зробить сальто. Коротше, від нього сальто не дождешся. Тут є такі от стіни, можна скатись, скатись і бам! А зараз ми йдемо покажемо. Та-да, я ютубер. Передайте привіт для мого ютуба. Перед...
Привет, подписчики.
Як я вам казав, показали ЯСЮ. Пішли. А зараз я йду покажу шарики. Або не кусається.
Ще тут хотів сказати дуже голосно, бо дуже багато людей. І тут є такі от шарики. І горки. Тут шариків дуже багато. Може, з тисяч десять. Дуже багато шариків. Шариків дуже багато. Дуже-дуже багато. Дають такий от ключ. Тут є всякі такі шкафчики різні. Аж до чотириста вісімдесятого номера. А це була країна мрій. Ставлю десять з десяти. Всім пока. Приїжджайте і фоткайтесь з Ясю.